Отруйні мандарини, чи є вони на чернівецьких прилавках та наскільки цей фрукт шкідливий?
Їсти чи не їсти? Отруйні мандарини з'явились на прилавках українських магазинів. Ми вирішили перевірити, яка ситуація в Чернівцях та чи варто відмовитися від новорічного фрукту цього року. В Україну 20 листопада завезли партію мандаринів, в яких виявлено небезпечну отруйну речовину. Про це повідомляє Держпродспоживслужба Чернівецької області.
Ця партія лише завезена була. Ви бачите, що по датах вона ще лише вона була доставлена, і там було іменно диметоат. Значить, це є інсектоакарицид. І це такі препарати, які обробляють, видно, обробляли дані мандарини проти рослинних кліщів. Так як дана оператор ринку знаходиться також і в нас, в місті Чернівцях також є, тому що це мережа магазинів Фудкому, значить, нами також будуть вжиті відповідні заходи.
Небезпечні мандарини з Єгипту, але завозили їх в Україну з Греції. Наявність отруйної речовини побачили через систему швидкого реагування харчових продуктів.
До нас приходять зразки продукції, які заходять до нас по імпорту. Нам присилається наша служба, яка знаходиться на кордонній транспорті. Ну, у нас не було із країни, де знайшли перевищений вміст сполук, які не повинні бути у мандаринах. До кожної продукції є свої вимоги. Якщо ця продукція надто небезпечна, це може бути м'ясо, якісь продукти переробки м'яса, то там, напевне, вони частіше це проводять дослідження.
22 листопада у Івано-Франківській області зафіксували завезення отруйних мандаринів. Тамтешня Держпродспоживслужба закликала всіх працівників ринків вилучити їх з продажу. Команда C4 вирішила перевірити, яка ситуація на ринках Чернівців.
Люди тільки починають їх якби їсти, коли вже то трошечки людям проїдається, тоді вже починаються якісь нюанси. Та була кисленька, але поки що все добре, ніхто нічого ні на що не жаліється. Чесно кажучи, мандаринка з Єгипту не заїхала. На даному етапі оце турецька і може бути Іспанія ще. Єгипту ще не зустрічали.
Це ж всі ж фірми возять, все офіційно. Ну, це я не знаю, якщо хтось там, якщо десь це ж перевіряють всі служби. Воно вже заїхало, вони вже і тут ще роблять експертизу. Що в країну заїжджає, і там роблять на оптових ринках, і там скрізь, і тут, звичайно, роблять це всю експертизу. То не було нічого такого, щоб якісь відхилення від норми були, особливо на мандаринах.
Працівники центрального ринку запевняють, перевірки відбуваються постійно і продукти не потрапляють на прилавки без контролю відповідних служб. Випадки отруєнь від мандаринів в області офіційно ще не зареєстрували.
Я можу сказати за наше відділення. У нас немає жодного пацієнта, який би поступив і вказував на те, що він вживав мандарини.
Експерти закликають буковинців бути обережними та вибірковими до продуктів, які купують.
Ми самі відповідаємо за своє здоров'я, і ніхто нам не буде його потім Лікувати нас, якщо ми щось не те купимо і з'їмо. Це потрібно бути грамотними самими і знати, що треба купувати тільки в тих місцях, де є дійсно якийсь контроль за тією продукцією, яка продається. Це у нас ринки, на кожному ринку, у нас і в Чернівцях, і в районах є лабораторії ветсанекспертизи.
Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.